Мої найтепліші, вже по-справжньому весняні вітання всім глядачам телеканалу «Місто». З вами, як завжди, о цій порі підсумкова програма «Тиждень» та я її ведуча Діана Литвиненко. 7 квітня у Полтаві офіційно закінчився опалювальний сезон 2015-16 років. Відповідне розпорядження напередодні підписали у Полтавському міськвиконкомі. Відтепер і до осінніх холодів котельні міста працюватимуть лише на подачу гарячої води. А полтавські теплоенергетики вже з 7 квітня розпочали підготовку до наступного опалювального періоду. Що планують зробити влітку та як відпрацювали минулий сезон, дізнавалися наші кореспонденти.
Попередні 6 місяців ці котли відпрацювали на повну потужність. Без особливих збоїв у роботі об'єктів теплового господарства та нарікань з боку полтавців минув цей опалювальний період для нашого міста. З 7 квітня він офіційно закінчується.
Починаючи з понеділка, середньодобова температура більше ніж плюс 8. Сьогодні середа, це вже третя доба. Згідно чинних нормативних документів є всі підстави для закінчення опалювального сезону. Рішенням виконкому Полтавської міської ради прийнято рішення про закінчення опалювального сезону. І з завтрашнього дня <clears throat> теплопостачання об'єктів буде припинено.
Закінчення опалювального сезону для полтавських тепловиків не привід розслаблятися. З початком весни вони вже розпочали підготовку до наступної зими. І з дня офіційного закінчення опалювального періоду ця робота лише пожвавиться. Плани щодо міжопалювального періоду на підприємстві великі. Переважно вони пов'язані зі встановленням загальнобудинкових приладів обліку теплової енергії. Таких у Полтаві вже 190. Ця цифра набагато поступається показникам інших міст. Тож у поточному році на підприємстві планують обладнати будинковими лічильниками тепла більше 300 будинків обласного центру, а ще автоматизувати контроль за роботою останніх та збір даних із них.
Плануємо впровадити систему автоматизованого збору даних з теплових лічильників, тобто їх показників. На цьому році ті 190 будинків, які були з тепловими лічильниками, знімання показників здійснювалось, ну, в ручному режимі. Це поки їх було 190, якщо на наступний опалювальний сезон кількість лічильників перевищить 500, то вже проблематично.
Продовжать цього року, кажуть у Полтава Теплоенерго, і програму спільних дій підприємства та громад мешканців над встановленням загальнобудинкових лічильників. Вона передбачає те, що полтавці за свій кошт купують прилад обліку, а підприємство бере на себе витрати з розробки проєктно-кошторисної документації, здійснення монтажу та введення в експлуатацію. У планах Полтава Теплоенерго у міжопалювальний період також замінити аварійні ділянки теплових мереж, аварійні димові труби. Відзавтра ж котельні міста залишаються працювати на подачу в будинки полтавців гарячої води.
Про своє існування цього тижня нагадали чорнобильці. У вівторок на 15 хвилин ліквідатори перекрили рух трасою міжнародного значення Київ-Харків-Довжанський. Говорять, пішли на такий крок, бо держава перестає про них піклуватися. З якими проблемами стикаються напередодні 30-ї річниці аварії на Чорнобильській АЕС, дізнавалися Юлія Козіна та Євген Чорний.
Траса Київ-Харків, 10 ранку. З два десятка чорнобильців перекривають рух транспорту на трасі Київ-Харків упродовж 15 хвилин.
Сьогодні ми проводимо попереджувальну акцію разом з чорнобильцями міста Лубни для того, щоб уряд України, а також президент України звернули увагу, що ми ще живі, що у нас дуже багато проблем саме як зі здоров'ям, так і саме і з фінансовим забезпеченням, тобто пенсії.
Влада на місцях допомагає чим може, та багато питань не в її компетенції. Для прикладу, не дивлячись на те, що чорнобильці виграли чимало судів, пенсію урізали в 3-4 рази. Та й отримати якісне медичне обслуговування стає все тяжче. З 90-х років від всіх хвороб їх лікують анальгіном, а в ліквідаторів все частіше зустрічається діагноз – рак.
Последній мій товариш перед Новим роком, він помер і в Києві там же лікувався. 250 тисяч тільки на одну операцію потратив. Ну як потратив? Де ж він гроші ці кошти візьме? Представитель нашого города, ніхто навіть копійки не видали.
Скидалися на операцію товариші, а у кожного з них сім'я, ще й комуналку заплатити треба. Тож, аби привернути увагу до своїх проблем, і перекрили трасу Київ-Харків. Вважають, що хлопці, які ціною власного життя захищали здоров'я інших, заслуговують на більше.
Електровелосипеди соціальним працівникам, людям, які супроводжують хворих на туберкульоз, подарували засоби пересування. Щоправда, пощастило не всім. По одному-два двоколісному на населений пункт. Зате у департаменті охорони здоров'я задумалися, добре б наділити транспортом інших медиків, які відвідують хворих удома.
Вот тут здесь вот заряжается, зарядки хватает на день пользования. Ездит он примерно 35 километров в час. Как бы очень удобная вещь.
Соціальному працівнику Денису тепер можна не штовхатися у громадському транспорті. Своїх підопічних хлопець може об'їжджати на електровелосипеді. Денис супроводжує хворих на мультирезистентну, найважчу форму туберкульозу. Дев'яти пацієнтам у різних куточках Полтави треба привезти ліки, розповісти, які обстеження слід пройти, та нагадати, тільки безперервний прийом медикаментів допоможе одужати.
Говорят, что туберкулез можно вылечить какими-то гусеницами, медведками, народными способами. И, ну, в частности, мне нужно как бы их убедить в обратном. Ну, это своевременное прохождение всевозможных анализов, сдача мокроты, Как бы психологический фон очень важен.
Медики кажуть, лікування туберкульозу тривале і не кожному пацієнту вистачає терпіння місяцями, година в годину приймати препарати.
Звичайна форма туберкульозу лікується до 6 місяців, із них 2 місяці стаціонарно і 4 місяці амбулаторно, а мультирезистентна важка форма туберкульозу лікується до 20 місяців.
Працівники від організації «Світло надії» мотивують хворих не опускати руки, а пройти повний курс терапії. Недолікувати туберкульоз означає сформувати стійкість до препарату. Якщо після перерви лікування продовжити, медикаменти у більшості випадків не будуть ефективні. Презентація транспорту стала можлива за фінансової підтримки міжнародних організацій ПАТ «ЮСЕЙД» в рамках проєкту «Челендж ТВ» та за ініціативи «Світла надії».
Ми цю модель побачили в Європі, вона працює. А соціальні працівники, медичні працівники, які фтизіатричної служби, доставляють ліки на велосипедах. Це перше, це зручно, економічно і ефективно.
Ідея сподобалася і медикам, і посадовцям. Транспорт передадуть до районів. Першими його отримають Миргород, Кременчук, Лубни. Один двоколісний залишиться у Полтаві. Директор департаменту охорони здоров'я особисто випробував і схвалив електровелосипед.
Він легкий, як ви бачите, в управлінні. Крутити ногами не треба, якщо навіть ногами покрутити, то вже великих затрат він не бере. Просте зарядне устройство. Я не рекламую даний вид засобу, але просто подивитися, дійсно можливо такі ресурси закласти. І для людей це буде дуже допомога велика.
День дружніх порятунків чи невдалий день велокрадія? У середу в обід просто з-під входу до облдержадміністрації викрали велосипед одного зі службовців. Але його колега зумів наздогнати злодія і передати його до рук поліції. Вже на місці пригоди наші журналісти з'ясували, спроба викрадення не вдалася як мінімум вдруге за цей день. Про небайдужих друзів, які рятували велосипеди полтавців, далі розкаже Інна Безугла.
Тепло і сонячно, тож цього тижня Станіслав на роботу до обласної адміністрації приїздить на велосипеді.
Пристібаю. У нас там коло входу є парковання, рампа спеціальна, я його пристібаю замком велосипедним. Слабенький замочок виявився.
Без двоколісного Станіслав трохи не залишився у середу, серед білого дня у самому центрі міста. Його друг і колега Олексій повертався з обіду і ставив свій велосипед поруч на стоянку. Побачив незнайомця, що ошивається біля транспорту товариша.
Чомусь цей чоловік дивився і на мій велосипед, на замки, як я пристьобую його. І якось він був такий, ну, не знаю, чи він наркоман, чи алкоголік. Неадекватний був.
Олексій зайшов до адміністрації і продовжив стежити за підозрілим чоловіком.
Там камери є, і поліція, і Нацгвардія там є. Ну, звичайно, вони не знають, що це чий то велик. 2 секунди, все, він відстягує і їде на велосипеді. На цьому.
В напрямку Сінної. Я вискочив з будівлі, наздогнав його десь тут, на розі. Ну, і зупинив, затримав. Потім уже визвав поліцію.
Велосипед, на щастя власника, повернувся, лише трохи пошкоджений.
Постраждало ось заднє крило, бризговик. Після того, як повалили грабіжника на землю, просто він же впав силою, то погнулося трошки, доведеться замінювати.
Виявляється, що ось ці хлопці, які виступають у затриманні понятими, мають чим доповнити історію. Один із них, Олексій, кілька годин раніше таки став жертвою цього самого викрадача. Свій велосипед він залишив пристібнутим в офісному центрі по вулиці Фрунзе зранку.
Годинки дві постояв, а потім мій друг побачив, що якась підозріла особистість крутиться біля велосипеда. От, через певний час побачили, що велосипеда вже немає. Друг наздогнав, забрав велосипед, але пруткий дядько викрутився і втік.
Але на цьому історія не закінчилась.
Я вже просто їхав по своїм справам сьогодні, побачив, що затримують цього чоловіка. Я його не впізнав, але я його не бачив. Мій друг його бачив. Тому позвонив другу, він підійшов і впізнав його.
Хлопці розповідають, у кишені затриманого вони бачили кілька шприців та джинси. Напевне, теж викрадені.
Вилучили речі, крадений велосипед, і є підстави вважати, що дані речі теж є викраденими.
Правоохоронці на місці подій записали свідчення. Затриманого повезли до відділку.
Студенти Березоворудського технікуму включилися у боротьбу в проєкті «Абітурієнт». За результатами тестування організатори останнього оберуть з них до 5 найуспішніших. Ці студенти зможуть претендувати на стипендії для подальшого навчання та працевлаштування в одному з найбільших агрохолдингів України.
Це фінішна пряма першого етапу проєкту «Абітурієнт». Його організатори, благодійний фонд «Відродження добра» та компанія «Кернел» вже побували у Хоролі, Лубнах, Полтаві. Шанс спробувати свої сили у відборі масштабного проєкту випав тепер і для студентів Березоворудського технікуму Полтавської державної аграрної академії. Сотні кілометрів проїхали організатори, аби знайти здібних молодих людей, які зможуть продовжити стипендійне навчання в Полтавській державній аграрній академії та інших аграрних вишах, а також працевлаштуватися до престижної компанії.
Головна мета – це підтримка сільської молоді, яка зараз закінчує аграрні коледжі Полтавської області, для того, щоб допомогти їм отримати вищу освіту в аграрних академіях і Допомогти їм в матеріальному плані і побутовому.
У цій заповідній місцині навчають спеціалістів, які займатимуться виробництвом та переробкою продукції рослинництва і тваринництва. Тут вони проходять свою першу практику, оволодівають всіма необхідними навичками для подальшої роботи на землі. У теплицях та на грядках за кермом сільськогосподарської техніки молоді спеціалісти роблять свої перші кроки у майбутній професії. Якою вона має бути, вони вже знають.
Я планую отримати роботу по своїй спеціальності, щоб мене цінили не за мої руки, а за мою голову, за моє знання. Те, що я знаю, те, що я вмію робити. Також хотілося б, щоб мою роботу цінили і те, що я буду робити, щоб мені добре за це не платили, щоб мені було за що жити.
У цьому світлі, кажуть, перспективною для них може бути робота в компанії «Кернел». Про неї студенти вже багато знають.
Компанія «Кернел» є найбільшою агрофірмою в Україні, а також вона дуже відома в світі. Так що вона дає шанс обичним студентам пройти гарну практику, опанувати навички роботи із закордонною технікою.
Усе це для них може бути досяжним у разі успішного складання тестів проєкту «Абітурієнт».
Дитина може сьогодні, чи студент, чи дитина, чи молодий працівник може знайти себе за покликанням. Хтось буде працювати агрономом, хтось інженером, хтось може залишитися просто хорошим, вдалим трактористом на цій дорогій техніці, якою сьогодні володіє компанія, і проявить свої набуті навички і практичні навички, які вони отримують у закладі.
Із цих студентів Березовгрудського технікуму Полтавської державної аграрної академії за підсумками тестування оберуть до 5 найкращих. Вони приєднаються до інших фіналістів проєкту «Абітурієнт» і вже у Полтаві завдяки своїм знанням та навичкам боротимуться за його призові місця. Переможці отримують стипендії на навчання в аграрних вишах, а також перспективу подальшого працевлаштування у компанії «Кернел».
Для ув'язнених у Полтавському СІЗО будують нову лазню. Попередня, говорять пенітенціарії, була застаріла та незручна. Зараз її перебудовують. Підгледіти зведення нової лазні вдалося спостережній комісії, яка прийшла з ревізією до 23-ї установи виконання покарань. Як закінчилася перевірка і що ще цікавого побачили у СІЗО полтавці, далі розкажуть мої колеги.
Ця каструля з борщем вміщує 400 літрів, тому називається котлом. Такий вигляд має сьогоднішній обід ув'язнених у Полтавському слідчому ізоляторі.
Густота є?
Конечно, есть густота, есть картопля, Томат паста есть.
Картопля є.
Так, есть, добре.
Все є.
Хорошо, ясно.
На друге – салат із кабачків. Зранку до раціону ще й додається чай. До каструль із їжею заглядають представники спостережної комісії з Київського райвиконкому. Нині тут рейд-перевірка. Гості самі пропонують, де і що подивитись. Заходять і до пекарні. У полтавській установі виконання покарань номер 23 самі печуть хліб. Щодня до 300 буханців.
У нас пшеничного первого гатунку.
Да, всередину.
Розрихлителів ніякі не використовуються, тільки сіль, вода і дріжджі.
Та достатньо, ви нам середину покажіть. Покажіть середину. Та достатньо, не нарізайте. Покажіть там.
Будь ласка.
Ні гливки, нічого.
І уміння. Хліб якісний. Працюють у нас два пекарі в нічний час.
Така зміна, аби економити електроенергію. Харчоблок перевіряють традиційно, а ще умови утримання засуджених. У кімнатах бачимо навіть акваріум з рибами та цілі полотна. Щоправда, залишились вони від попередників. Нинішні гості без подібних талантів. Наразі тут їх трохи менше 400. Раніше кількість сягала й тисячі. Зараз утримують майже 30 жінок і 15 так званих довічників.
Що позитивного, на мій погляд, те, що сьогодні в цій установі відсутні неповнолітні особи, які засуджені. Це вперше за декілька років.
Разом з комісією працює і відділ кримінально-виконавчої інспекції. Після змін у законодавстві вони готуються відпрацьовувати у цьому закладі пілотні методики для введення пробації. Тому цікавились у затриманих їх потребами у житті на волі.
Чим особи, які будуть звільнятися з установ виконання покарань, забезпечені. Да? В певних немає житла, немає роботи, працевлаштування, документів. Всі ці моменти будуть враховуватися, і людина буде забезпечена соціальним пакетом, скажімо так, щоб при звільненні з установ виконання покарань вона не пішла на вулицю і не вчинила нового злочину.
Виїзне засідання у СІЗО спостережна комісія проводить по кілька разів на рік. У нинішньому воно перше. У присутності пенітенціаріїв комісіянти запитують затриманих, чи мають вони скарги.
За останні декілька років ніяких скарг і пропозицій від засуджених не надходило.
Цього разу перевірка також минула без скарг та зауважень.
Він загинув під Іловайськом, врятувавши інших, проте не має статусу. Полтавець Олександр Горячевський одним із перших пішов боронити українську неподільність. Сепаратисти досі хизуються, що його ліквідували. Зате на мирній землі Олександра ніяк не визнають учасником бойових дій. Спеціальний матеріал від Олени Ляшенко.
Завжди такий був ласковий мальчик, ласковий мальчик.
У мами Олександра Горячевського тільки залишилось ще фото на згадку та кілька речей, які побратими привезли разом із тілом. Кишенькова книжечка, твори Мольєра, тріснутий годинник, прапор, яким накривали сина, пошарпаний молитовник, дитячий малюнок
Кучеренко Соня, місто Київ, середня школа 88, 4 клас.
та солдатський картуз.
Він дуже маленький. Я думаю, що це не його, тому, ну, в смислі, не для себе він його брав, а для племінника. Він його дуже любив, вони так Дуже товаришували, мабуть, хотів з війни сувенір привезти.
Олександр Горячевський закінчив 25-ту школу, техуніверситет. Працював на тепловозоремонтному заводі, а потім знайшов роботу в Кременчуці. Змалку любив історію, хотів навіть вступати на історичний факультет, але батько і дід відмовили. Мовляв, треба мати чоловічу професію. Уже дорослим перейнявся ідеями козацтва. На згадку про членство у громадській організації лишився шеврон. Коли почалося в Україні, не став чекати повістки. Пішов добровольцем до міліцейського батальйону «Шахтарськ».
Батько він більше казав, а мені каже: мам, ти не волнуйся, я не в тому, там, де воюють. Ми приходимо в ці ж села, де вони звільнили, і ми там робимо зачистку, робимо провірку, робимо, патрулюємо, а потім, як ми оце все освободимо, то я хочу остатись там на відновлення. В міліцію піду, я хочу в міліцію бути, щоб тут же ж порядок наводить, тому що тут така міліція, що хуже, не треба і сепаратистів.
Під Іловайськом батальйон «Шахтарськ» практично розбили. У листопаді 14-го його закрили, а справи передали до архіву Дніпропетровського управління міліції.
Тоді посилаємо запрос, вони пишуть, даних про такого в нас немає. Ну, немає його, ні в журналі його немає, ні там, там повинні бути, там як оце читаєш оці списки, які треба документи, там маса протоколів. Даже нам спочатку, там, поки цю справку, Саша, ну, чоловік дзвонив, відповідають, а що? Они перебежали, оружие похватали и побежали воевать. Мы их что, должны были все переписывать?
Уже телефоном ми вишукували Олександрових побратимів. Нам розповіли, що він пішов по сірому, не дочекавшись наказу та посвідчення міліціонера. Окрім того, із документами добровольців Шахтарську щось пішло не так.
Мы когда с Иловайска вернулись, вообще наши дела порастерялись где-то, понимаете, в Днепропетровском вот этом МВД.
Те, що трапилось 19 серпня, коли загинув Олександр Горячевський, добре пам'ятає боєць із позивним «Мак» Віктор Максак із Мелітополя. Він тоді був 300-м. Група від Шахтарська на броні заходила до Іловайська. Олександра поставили РПГшником у десантний відсік, попри те, що в батальйоні він служив поваром. Доброї військової підготовки не мав.
Получается, когда ехала машина с сепаром, он сделал выстрел. Он попал в машину, при этом он спас, ну, нашу, ну, человек 10 он спас, когда он сделал выстрел. Ну, а потом он получил ответку. Он был очень хорошим человеком. Когда его убило, ну, почти весь батальон плакал.
Його фото із сценічним написом «Ліквідірован» досі висить на сепарських сайтах. Зате на мирній землі Олександра Горячевського досі не визнали учасником бойових дій. У боротьбі за сина через постійні переживання помер батько. Мама говорить, хочуть не грошей та пільг, світлої пам'яті. Поки визнаних героїв вшановують книгами та меморіальними дошками, по справі Горячевського досі суди.
Ви знаєте, тут не тільки по Шахтарську, це по кожному добровольчому батальйону, тому що люди йшли воювати не для того, щоб отримувати статус чи якісь нагороди, вони йшли для захищати державу. І списки ніхто на них не складав, вони просто приходили, просто воювали, тим паче тоді перші місяці це дуже великі бої, ніхто їм не обіцяв нічого.
На сьогодні це була остання новина підсумкового випуску програми «Тиждень». Я бажаю вам справжнього квітневого сонця, настрою якого не зіпсувати ні погодою, ні дрібними негараздами. Посміхайтеся частіше, бо, як говорить японське прислів'я, в дім, де сміються, приходить щастя. Я з вами прощаюся ненадовго. Побачимося неодмінно на телеканалі «Місто».